Сьогодні в нас буде заняття з грамоти. Бажаю вам цікавого перегляду. Тема нашого заняття – звуки і слова. Слово має значення. Але на початку я хочу вас привітати разом із сонечком. Подивіться, яке воно гарне. Нам сонечко всміхається, радіти, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Чи зрозуміло вам, що я, що я вам сказала? Як ви думаєте, чи можна відчути слова на дотик? Потримати їх в долоньки? Ні, не можна. Їх можна тільки почути і зрозуміти, про що йдеться мова. Чи всі слова однакові? Ні. Всі слова різні і мають різне значення. Давайте пограємо дидактичну вправу «Назви предмет». Я буду показувати вам картинки, а ви вказати мені назву цього, цього предмета. Дзига, чайник, кішка, шафа, отак, риба і сукня. Я показала вам набір картинок, сказала слово, і ви зрозуміли, про що йдеться мова. Тепер пограємо у гру «Відгадай предмет за ознаками». Я буду називати ознаки предмета, а ви впізнавати це слово за його ознаками. Слухайте уважно. Солодка, маленька, шоколадна, смачна. І що це може бути? Цукерка. Це цукерка. Далі. Біле, смачне, корисне і дуже-дуже-дуже-дуже корисне для здоров'я. І це молоко. Запашний, духмяний, смачний, м'який. Що це може бути? Хліб. А тепер навпаки, я показую предмет, а ви скажіть мені, будь ласка, його ознаки, добре? Якщо ви їх запам'ятали. Цукерка якою може бути? Поміркуйте. Солодкою, смачною, шоколадною, маленькою. Якщо я вам покажу хліб. Хліб, вибачте, хліб. Яким може бути хліб? Запашним, духмяним, м'яким.
Добре. А яке було ще слово? Хто пам'ятає, хто був уважний? І це було молоко. Молоко. Про нього я нічого вам не сказала, так? Добре. Граємо у гру протилежності. У мене є ось такий плакат. Пограємо у гру «Скажи навпаки». Добираємо слова антоніми. Круглий, квадратний, солодкий, кислий, довгий, короткий, колький, гладкий, старий дідусь, молодий хлопчинка, низький, високий, великий, маленький, холодний, гарячий, багато, мало, м'який, твердий, швидкий, повільний, важкий, легкий. Дуже добре, розумнички. А тепер я хочу з вами пограти у фізхвилинку, трохи відпочити. Пограємо у фізхвилинку, яка називається «Черепаха Аха-Аха». Це дуже цікава гра, дуже цікава рухлива хвилинка. І в неї є дуже цікаві тварини, які ми будемо з вами імітувати. Слухайте уважно.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, плаутали, али, али, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Ось така цікава фізхвилинка. Сподіваюсь, вам дуже сподобалась вона. Дуже цікаво було, правді? Пограємо ще. У мене ще є для вас декілька ігор. Давайте з вами пограємо у гру «Відгадай». Я називаю дії предмета, а ви мені скажете, що це може бути. Давайте, слухайте уважно. Їде, сигналить, гурчить, мчить, везе. Що це? Автомобіль.
Далі вмикається, показує, розмовляє, стоїть. І це телевізор. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, пече пиріжки. Хто це? Це бабуся, люба бабуся. І наостанок пограємо у гру «Живе, не живе». Дивіться, я буду називати предмет. Якщо він живий, ми будемо плескати в долоні. Якщо не живий, плескати не потрібно. Ручки кладемо ось так, добре? Слухайте уважно. Матуся. Жива істота. Машина. Не жива. Бабуся. Плескаємо в долоні. Стіл. Не живий. Хлопчик. Жива істота. М'ячик. Не живий. Дівчинка. Жива істота. Нитки. Не живі. Собака. Жива істота. Плескаємо в долоні. Сумка. Не жива. Сподіваюсь, вам сподобались ігри. Якщо хочете, пограйте з кимось із своїх знайомих, з матусею, з бабусем, з татусем або зі своїм другом. Це дуже цікаві ігри. А я з вами прощаюся. Чи сподобалось вам грати зі словами? А що сподобалось більш за все? До нових зустрічей. До побачення!